Начальник відділу цивільного захисту і оборонної роботи Шапов Олександр.
Розкажіть про сьогоднішню ситуацію на цьому районі.
Значить, сьогодні наше місто знову було атаковано шахедами і ракетами. Багато є пошкоджено багатоповерхових будівель, повилітали у людей вікна. Тому зараз ми працюємо тут, органи місцевого самоврядування, поліція, комунальні служби. Зараз приїхала сюди міжнародна організація «Пролісок», які видають матеріали для того, щоб люди могли позакривати свої вікна. Також надаємо допомогу по реєстрації в її відновленні для того, щоб люди могли отримати кошти і відновити свої мешкання. Ну, якщо необхідна якась медична допомога, звісно, у нас тут рядом є сьома медсанчасть, медичні працівники в будь-яку минуту можуть надати медичну допомогу.
А звертались люди якісь?
Якщо це поки ні, таких не було, по медичну допомогу ніхто не звертався. Зараз ви бачите на цій локації, люди вже починають отримувати матеріальну допомогу, плівку, OSB, тарпаулін, хто що, кому яка необхідна допомога, ми все надаємо.
Знаєте, сьогоднішня ніч, напевно, була така, як ще ні разу такої не було. 25 десь ми насчитали, якщо не збилися, дронів, і вони всі, якраз я на п'ятому поверсі, всі летіли зразу на посадку, бо це ж по звуку чути. Це дуже страшно. Один за одним, один за одним. А в мене ще собачка, боже мой, він на мене пригає. Ще здоровий собака, я не знаю, що робити, куди бігти. Це було дуже жахітно, звісно. А якщо потім ще ракети прилетіли, я чую, в мене стекло все полетіло, зазвеніло. Зробила собі ліжко в прихожій, думала, там хоч трошки відпочину. Тільки лягла. Через якийсь час 6 ракет. 6 ракет прилетіло. Це дуже страшно, дуже страшно. Не знаєш, куди бігти, куди тікати. І з таким інтервалом один за одним, один за одним. Це дуже страшно. Такої ще ночі ніколи не було.
Що у вас постраждало в домі, в квартирі?
В мене вилетіло в залі вікно. Все повністю вилетіло. Отак от.
Ви будете оформлювати заявку, да, щоб отримати компенсацію?
Да, я хочу яку-то заявку оформити. Ну, зараз хоча б чимось прикрити, от OSB дали там клейоночку, тому що дуже Неля мене звати.
Добре, як вас звати? Неля. Дуже вам дякуємо.
И ракета где-то там бухнула. Вот, и шахеди это беспрерывно. Я проснувся где-то з 1:30 і до 4. Оце все було.
Що ви робили? Якось береглися? Чи...
Та ну як, зайшли в прихожу. В прихожій посідали, де ще внуки з Дніпра приїжджали, да, от отак.
А у вас вдома цілі вікна?
Цілі, дай Боже, цілі.
Приблизно десь хвилин 20-30 на другу. Почали прильоти. Повибивало, пооткривало, взривною волною повибивало вікна. Двері на виход на балкон з петель зірвало. Ну, дуже шумно було, страшно було. Багато прильотів було. Все, що я можу сказати.
Зараз ви стоїте оформлювати допомогу, я так зрозуміла.
Ну, я переселенець. Ми тут знімаємо житло. І оце ж хазяйка нам, вона в Польщі живе, сказала, щоб прийшли тут зареєструвалися
А звідки ви приїхали?
з Межової.
Ой, так ви нещодавно, да, переїхали, да?
Межівська громада. Нещодавно.
Розкажіть, як там у вас обстановка в Межовій?
Ну, там безпілотники літають оці ж дуже часто. Там дуже шумно, там що канонада, поруч фронт постійно. Постійна тривога, постійно і прилітає регулярно. Ну, а в нас тут діти живуть, і ми вирішили сюди перебратися, в Павлоград.
А тут теж, да, таке.
Ну, і тут таке, ну ми тут діти далі від фронту. Тут, по крайній мірі, коли прольоту нема, тут тихо, спокійно. А в нас там тривога постійна, і коли прильоту нема, все одно постійно канонада і тривога. Там психологічно дуже тяжко.
Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій. Дякуємо вам. Та ми в центрі розмовляли.